О мій Боже, Артем! Оксана розвела руки, а потім притиснула долоні до розпалених щік. Про що ти, Артеме, говориш? Я ніколи не жила в приватному будинку і не уявляю, як це. Напевно, я не змогла б там жити. Артем засміявся. Оксано, люба. Ти говориш так, ніби я забираю тебе в село. Але це не так. Будинок розташований у межах міста, тільки в приватному районі на околиці. В очах Оксани з'явилися сльози. Артем взяв її за руку, посадив поруч із собою, пригорнув і почав заспокоювати, як маленьку дівчинку. Але заспокойся. Це ж не так погано. Будинок старий, але має власне подвір'я і навіть щось на кшталт маленької господарської споруди. Максим у захваті від будинку. Тобі теж сподобається. Я так любила наше житло. Воно майже в центрі міста. До роботи коротка прогулянка. І Максим теж має близько до школи, а тепер дорога займе йому вічність. Знаєш, я ніколи не пробачу твоїй сестрі. Якби не вона, ми все ще жили б тут. Артем нахмурився. Справді, це Віра спричинила всю цю неприємну ситуацію з переїздом. Його сестра була старша за нього на одинадцять років. І, можливо, саме тому між ними ніколи не було порозуміння, ані родинного тепла, ані любові, ані дружби. Як це часто буває, батьки ніколи не втомлювалися захоплюватися молодшим сином, про якого навіть і не мріяли. Дідусі та бабусі називали онука рятівником і також не могли натішитися ним. Віра раптом була сприйнята всіма, як цілком доросла дівчина. Їй не дозволяли капризувати і вимагали, щоб вона опікувалася братом на рівні з усіма. Чому ти народила його? Плакала Віра, змушена ходити не з подругами та друзями, а з трирічним Артемом. Маю його доглядати? Не хочу. Він мене не слухає. Але на всі її скарги батько тільки хмурив брови, і тоді Віра брала за руку свого невинного брата і тягла його на дитячий майданчик. Щоб помститися всім, вона зовсім не наглядала за Артемом. Він падав із гойдалок, бруднився, їв пісок або отримував синці від інших дітей. Вірі було байдуже. Спочатку Артем нічого не розумів і все ще тягнувся до сестри, але чим старшим він ставав, тим менше хотів проводити з нею час. Загалом він виріс тихим і спокійним хлопцем.
Любив малювати, збирати конструктори, будувати гаражі для різних машин і взагалі гратися так, щоб нікому не заважати. Батьки були ним дуже задоволені і одноголосно називали його маленьким генієм. І лише Віра не розуміла загального захоплення і не втрачала нагоди якось дошкулити молодшому братові. Їй було ледве дев'ятнадцять років, коли вона виходила заміж, але обрала не ровесника, а дорослого чоловіка, значно старшого за неї. Доню. Її мати намагалася заспокоїти Віру. Що ти робиш? двадцять вісім років – це надто велика різниця у віці. Так не можна жити. Добре, твій Данило закохався в молоду дівчину. Але ти? Що може тобі в ньому подобатися? Віра не змогла стримати саркастичного сміху. Мамо, це задоволення жити з тобою, особливо, якщо за твоїми стандартами двокімнатна квартира в центрі міста – це чудове місце для життя. Але будинок у селі зі служницею і приватним водієм набагато кращий, чи не так? То ти таки купилася на гроші. Мати похитала головою. Знаєш, мамо, я більше не буду втручатися в твоє життя, а ти не втручайся в моє, зрозуміла. Я доросла і можу вирішувати, як і з ким хочу жити. Справді. Віра відразу після весілля розірвала майже всі зв'язки з батьками і лише час від часу телефонувала матері, щоб похвалитися, де вона була з чоловіком на відпочинку і як добре їй живеться. Ксаверій і Надія, звісно, сумували за дочкою, але не нав'язували їй своє спілкування. І жили як раніше, тихо і спокійно. Артему було сімнадцять років, коли помер його батько. Це сталося несподівано. І тому було особливо страшно. Спочатку всі думали, що у Ксаверія банальна застуда і намагалися лікувати його вдома. Деякий час він навіть ходив на роботу, запевняючи, що вже не раз таке з ним траплялося і нема чого хвилюватися. Проте однієї ночі його стан погіршився настільки, що налякана Надія зателефонувала в швидку допомогу і Ксаверія забрали до лікарні. Лікарі робили все можливе, але в його організмі вже почалися незворотні процеси, і через кілька днів Ксаверій помер. Віра прийшла на похорон, заламуючи руки. Вибачилася перед батьком за те, що рідко його бачить, але не дала ані копійки, ні на організацію сумної церемонії, ні матері, яка залізла в борги, щоб гідно його поховати. Віра поїхала ще того ж вечора. Поспішно попрощалася з матір'ю і братом, залишивши їх самих з горем. Поховавши чоловіка, Надія втратила головну опору в житті і не могла з цим змиритися. Вона все ще ходила на роботу, але робила це машинально, без жодного інтересу. Вона воліла проводити вільний час вдома і не хотіла взагалі зустрічатися з друзями.
Артем підтримував її як міг. Він наполягав, щоб вона прогулялася в парку, сходила за покупками до магазину, відвідала сусідів чи знайомих. Але Надія тільки зітхала у відповідь. Зовсім не маю на це бажання, воліла б бути тут, вдома. Минали роки. Артем закінчив школу, потім інститут, отримав роботу, а згодом привів додому свою молоду дружину Оксану. Як можна обійтися без весілля? Надія запитала сина і невістку. Це не годиться, так просто взяти і одружитися. Мамо, хто тепер здивується весіллям? Артем усміхнувся. У нас немає грошей на хорошу вечірку, а погану ми не хочемо, також не хочемо залазити в борги. Віддаємо перевагу витратити на себе те, що заощадили. Правда, Оксано? Оксана усміхнулася і кивнула головою. Ти теж так думаєш, правда? Надія похитала головою. Звісно, я погоджуюся з Артемом у всьому, ми кохаємо одне одного і нам цього достатньо. А як щодо твоїх батьків? Вони старі і живуть далеко, пояснила дівчина. Ну я ж тобі казала, пам'ятаєш. У нас ще є стара бабуся, як ми можемо її залишити? Ми зателефонували, все пояснили і пообіцяли, що приїдемо їх провідати. Отже, ось так. Надія усміхнулася. Любов і радість. Віра привітала брата телефоном, але не приїхала в гості і не запросила молоду родину до свого дому. Артем все ще був для неї чужим, і вона не збиралася цього змінювати. Вона приїхала лише на похорон матері. І тоді вперше побачила свого племінника. Чи залишила мати заповіт? Віра запитала брата. Він знизав плечима. Не знаю, ми ніколи про це не говорили. Тоді добре. Віра кивнула головою і подивилася на Максима, якого Оксана тримала на руках. Він милий, але я ніколи не наважувалася на дитину. Данило має двох дочок і сина від першого шлюбу. Сказав, що більше не хоче, і я теж не хотіла. Артем і Оксана переглянулися і нічого не сказали. Так само вони переглянулися через півроку, коли настав час спадкування. Але чого ти хотіла? Віра з'явилася знову і сказала їм. Я теж маю право на цю квартиру. Не бійтеся. Я вас не виганяю. Живіть. У мене є свій будинок. Але порядок є порядок. Твоя сестра не має совісті. Тоді Оксана зітхнула. Вона нічого не дала на похорон матері. Усе на твої плечі. І прийшла ділити спадок. Вона завжди такою була.
Махнув рукою Артем. Не переймайся через неї. Ой. Оксана похитала головою. Вона підкине нам ще якийсь сюрприз. Відчуваю це серцем. І так і сталося. Якось у неділю вранці задзвонив дзвінок у двері, розбудивши всю родину. Артем вийшов назустріч ранньому гостю і був здивований, побачивши на порозі свою сестру. Віро. Щось сталося? Можна так сказати. Вона усміхнулася. Я розлучаюся з чоловіком і не маю де жити. Як розумієш, я прийшла за своїми законними метрами і тобі доведеться поступитися місцем. Сваритися з Вірою було марно. І жити з нею просто нестерпно. Після довгих суперечок з дружиною Артем вирішив переїхати за умови, що сестра віддасть йому половину вартості квартири. Віра не була проти цього. Вона отримала трохи грошей від розлучення і швидко виплатила брату потрібну суму. Артем купив будинок у приватному секторі міста і незабаром переїхав туди з родиною. Нехай живе як хоче, сказав він дружині. І скрізь ми будемо щасливі, правда? Будемо. Погодилася Оксана. Вірі нема чого заздрити. Вона стара і зовсім одна. Немає родини. Немає дітей. Немає улюбленої справи. Просто порожнеча. Віра ніколи в житті не працювала жодного дня. Вона говорить до людей пестливо. А цього ніхто не любить. Тому у неї немає друзів. А гроші так швидко закінчуються. Добре, справді. Нехай живе як уміє. Підемо до нашого нового старого будинку. Артем засміявся і поцілував дружину. Оксана і Артем все життя жили в квартирі і були дещо збентежені, коли опинилися в приватному будинку з зручностями на вулиці. Але їхній син Максим, першокласник, був у захваті і відразу оглянув свій новий дім. Він вибрав для себе маленьку кімнату і попросив поставити там його канапу. Оксана усміхнулася синові. Він був дуже схожий на батька. Тихий і спокійний, як Артем, Максим волів гратися сам. Він добре малював і любив ліпити з пластиліну. А останнім часом попросив у батька інструменти для випалювання по дереву. Артем обіцяв, але якось, приблизно за тиждень після переїзду, Оксана підійшла до дверей сина і почула, як він з кимось розмовляє. Ні, я ніколи не любив їздити на велосипеді, впав з нього і навіть погнув колесо, а велосипед належав Андрію. Він був моїм другом, жив із нами у тому ж дворі. Тато потім купив нове колесо, а ми. Оксана відчинила двері і побачила сина, який сидів за столом і клеїв паперовий літачок.
Він був сам у кімнаті, і мати зітхнула від подиву. Максим різко обернувся. «Мамо, ти мене налякала. З ким ти щойно говорив?» – запитала вона. «Ні з ким». Максим явно намагався взяти себе в руки і відвернувся, щоб вона не помітила виразу його обличчя. «Зачекай, ти з кимось говорив про велосипед?» «Ні, я просто про це говорив», – відповів хлопчик і усміхнувся до матері. «Ти вже приготувала обід?» Оксана була збентежена. Їй не сподобалося те, що вона щойно почула. Але не стала перепитувати сина, щоб не лякати його і не загострювати на цьому питання. Але відтоді вона ще кілька разів чула, як він із кимось розмовляв. Оксана поділилася своїми побоюваннями з чоловіком, але Артем тільки засміявся, почувши її тривоги. «Оксано, що за дурниці? Усі діти вигадують собі друзів і загалом це нормально для його віку. Я теж колись уявляв, що маю кишенькового гнома на ім'я Гіларій. Знаєш, я дивився багато мультиків, тому його собі й придумав. Потім мені це набридло і я забув про це». «Ні, Артеме, це інше». Оксана наполягала. Максим ніби з кимось розмовляє, а крім того, він набув звички брати їжу до своєї кімнати вночі, а вранці тарілка завжди порожня. Це не є добре. Артем нахмурився. Він повинен їсти на кухні і у відповідний час, а не вночі. Я, звісно, поговорю з сином, але ця розмова нічого не дала. Максим пообіцяв, що більше цього не робитиме і дотримався слова. Але став ще більш замкненим. Одного ранку, коли Оксана збирала сина до школи, почала шукати його теплий синій светр, який точно пам'ятала, вчора висів у шафі. Не розумію. Вона зітхнула. Він тут був. Вішак був порожній, а светра ніде не було. Максим, ти його забрав? Так, мамо. Хлопчик опустив очі. Федору було холодно вночі, тому я йому дав. Який Федір? Оксана була здивована. Раптом їй стало холодно, розуміючи відповідь, яку вона зараз почує. Федір, мій друг. Максим сказав спокійно. Він теж тут живе і часом приходить до мене, коли ти спиш або вас нема вдома. Сину. Артем не витримав і втрутився в розмову. Мені здається, ти граєш зі своїм уявним другом. Хочеш, щоб ми цього літа відправили тебе до табору? Там ти подружишся з реальними дітьми і зрозумієш, що це набагато цікавіше, ніж якийсь уявний Федір. Федір теж справжній. Максим кивнув і на секунду замовк, а потім запитав. Чому ви мені не вірите? Оксана і Артем переглянулися.
Ну, просто ми ніколи не бачили твого Федора. Але якщо ти нам його представиш, то ми тобі повіримо. Максим зітхнув. Не можу. Федір просив, щоб я цього не робив, бо він піде назавжди і ніколи не повернеться. Може, це необхідно, щоб він пішов, почала Оксана. Але Артем взяв її за руку і сам заговорив до сина. Гаразд, Максиме, не хвилюйся, не будемо тобі заважати в спілкуванні з Федором. Він же добрий, правда? Дуже. Максим кивнув головою і усміхнувся. Добре, взувайся, бо спізнишся до школи. Артем повернув сина і легенько підштовхнув у бік дверей, а коли той вийшов, звернувся до дружини. Повернуся сьогодні раніше з роботи і огляну будинок. Може, є щось, чого ми не помітили. Того ж вечора за вечерею, коли Максим пішов до своєї кімнати, Артем тихо сказав дружині, що нічого незвичайного не знайшов. Тільки старе сміття у сараї і порожні банки у підвалі. Але це ж ми бачили з тобою. Пам'ятаєш, я казав, що треба буде найняти машину і транспортну компанію, щоб допомогли нам позбутися того сміття. Тож у нашому будинку нема ніякого Федора. Не знаю, чи це добре чи погано. Оксана зітхнула. Її чоловік намагався її заспокоїти, але вона лише махнула рукою. А за кілька днів говорила з Артемом про те, що Максима слід показати лікарю. Мені здається, наш син дедалі більше замикається в собі. Знаєш, що я знайшла сьогодні у кошику для прання? Його синій светр. Пам'ятаєш той, який він начебто віддав своєму Федору? Артем, пам'ятаєш, як я не хотіла сюди переїжджати? Ніби відчувала, що з нами станеться щось погане. І ще це відчуття. Маю враження, що хтось мене отруює. Якщо чесно, я вже боюся їсти вдома. Артем задумався на мить, а тоді раптом ударив себе по лобі. Камера, треба поставити приховану камеру, а краще кілька. Я попрошу сьогодні Ігоря і Кирила, і поставлю всі три. Він обійняв дружину і пригорнув до себе. Не хвилюйся. Все буде добре. Підеш до лікаря. Хочеш, я відвезу тебе завтра на прийом. Почнемо з камер. Оксана зітхнула і сперлася на плече чоловіка. Яке щастя, що ти в мене є, сказала йому. Артем лише через кілька днів зрозумів, що запланував, але всі камери були так встановлені, що кухня, коридор і кімната Максима були добре видні. Хлопчик не помітив пасток і поводився, як завжди. Після вечері пішов до своєї кімнати, довго малював за столом, потім прочитав якийсь альбом і приготувався до сну. Пішов вмити обличчя.
Оксано, прошепотів він, сідаючи поруч із дружиною. Обидва не відривали очей від ноутбука, куди надходили записи з камер. Справді. Максим вийшов у коридор, але не до кухні, а в бік їхньої спальні, і завмер у дверях, прислухаючись. Оксана збуджено притиснула долоню до рота, а Артем почав тихо хропіти, вдаючи, що спить. Максим, очевидно заспокоєний цими звуками, усміхнувся і поспішив на кухню, де почав швидко накладати собі їжу на тарілку. Стараючись не шуміти, повернувся до своєї кімнати, поставив їжу на стіл, потім ліг у ліжко і, здавалось, заснув. Оксана і Артем завмерли перед монітором ноутбука, нічого не розуміючи. Тим часом стрілка годинника наближалася до першої години ночі. Артем мимоволі позіхнув і на мить заплющив очі. Раптом Оксана схопила його за руку, тихо скрикнувши. Артем глянув на екран і відчув, як волосся на голові стало дибки від жаху. З темного кута кімнати його сина якась постать відділилася від стіни, а потім підійшла до ліжка і нахилилася над сплячим Максимом. Артем схопився на ноги, а Оксана вже була біля дверей. З криком вона влетіла до кімнати сина і натиснула вимикач. Артем забіг слідом і з жахом та здивуванням втупився у незнайомого хлопчика, який стояв біля столу з бутербродом у руках. Незнайомець упустив хліб і кинувся до стіни, але Артем схопив його за руку. «Хто ти і що тут робиш?» – запитав він. Але замість хлопчика відповів Максим. «Це той Федір, мій друг, будь ласка, тату, він прийшов сюди їсти. Федір завжди такий голодний». Артем підійшов до самого кута і відтягнув рукою килим, який висів тут ще з часів старої господині. На його здивування, за килимом була порожня віконна рама, що виходила на сарай. «Ти вилазив сюди до кімнати?» – запитав Артем хлопчика. «Так», – кивнув той. «Я спав у сараї з моїми речами, коли ви приїхали вперше, а потім потоваришував з твоїм сином і попросив його, щоб нікому про мене не казав, щоб мене не відправили до притулку. Я вже двічі тікав звідти». Артему і Оксані знадобилося трохи часу, щоб зрозуміти, що сталося. А коли до них дійшло, вони просто сплели руки, щиро співчуваючи нещасному Федору. Сталося так, що він народився у неблагополучній сім'ї. Його мати любила випити і часто приводила додому п'яних друзів. Федір зовсім не пам'ятав свого батька. Він мав стару бабусю. Вона опікувалася своїм єдиним онуком як могла, але це було нелегко. Його мати з якоїсь причини не могла її терпіти, називаючи свекрухою, і часто просто не пускала додому.
Людо, віддай мені хоча б дитину. Стара жінка плакала, пригортаючи до себе худого, брудного хлопчика. Це єдине, що мені залишилося після сина. Забирайся, кричала на неї мати Федора. Ти не дала нам життя, а тепер плачеш. Не чіпай Федора. Отримаю за нього гроші, зрозуміла. А якщо ще раз забереш його до себе, пошкодуєш про це. Коли Федір підріс, почав тікати до будинку бабусі. Я живу тут. Сказав і все знаю тут. Потім була пожежа у нашому будинку. Це вниз по вулиці. Нічого не залишилося, тільки стіни. Я тоді був у бабусі. Потім мені сказали, що мати пішла і ми почали жити разом. Але взимку вона сильно захворіла і її забрали до лікарні. А мене відправили до притулку, але я втік. Приїхав сюди, але мене знову знайшли і забрали. І сказали мені, що моя бабуся померла, а будинок скоро продадуть. Поглянь, який жах, сказала Оксана. Артем кивнув і подивився на Федора. Федоре, ми не скривдимо тебе, залишайся з нами, а ми подумаємо, що з тобою робити. Оксана повела хлопців на кухню і там нагодувала їх. Потім, коли Федір викупався і одягнув чистий одяг Максима, вона поклала їх спати. Вони з Артемом цієї ночі так і не лягли спати. Що ти про це думаєш? Запитав її чоловік. Не знаю, але не можемо залишити Федора в біді. Тобто тепер у нас буде два сини. Артем кивнув. Три. Оксана усміхнулася. А може, два сини і донька? Артем обійняв і поцілував дружину. Яке щастя, що ми нарешті маємо одне одного, правда? Усиновлення Федора не було легким, але коли родині це вдалося, у домі було справжнє свято. А маленька Марина, дивлячись на щасливі обличчя батьків і братів, ще не усвідомлювала, яке вона мала щастя народитися в такій дружній і міцній родині.